Ветерани російсько-української війни, що втратили зір, пройшлися з собаками-поводирами. Псів тренують на Київщині у кінологічному центрі Межигір'ї. Скільки коштує навчити собаку-поводира і чи може він замінити тростину? В матеріалі Дарини Коломієць.
И говорим: вперед!
Вперед!
Яра.
Військовослужбовець Денис Абдулін втратив зір під час ворожого обстрілу Сєвєродонецька у травні минулого року.
Зашел осколок под каску, под левое ухо, вышел через правый глаз.
Нині з ініціативи ГО «Сучасний погляд» разом з незрячими побратимами приїхав у Межигір'я, аби попрацювати із собакою-поводирем. Каже, тепер хоче собі таку ж додому.
Поводырь все-таки нужен, ну, это получше трости будет. <laughs> И если будет меня помогать, она и в садик ребенка заводить, так это будет вообще незаменимая вещь. Потому что я, например, хочу ребенка в садик. Я раньше его заводил в садик перед войной, а сейчас уже не могу.
Сьогодні вперше з собакою-поводирем ходить і Владислав. Сапер втратив зір торік під час ліквідації боєприпасів.
Это очень крутые ощущения, тем более собака, она на самом деле, она сразу чувствуется характер собаки. Вот он прям вот такой вот. Не, класс.
Сергій – інструктор у центрі. Він не бачить понад 20 років після аварії на підприємстві. Щодня з собаками долає 20 кілометрів. Щоб тварина не втрачала навичок, раз на рік її потрібно привозити до центру. Навчання собаки-поводиря коштує в середньому 150 тисяч.
В лес, парк, там еще куда-то. Вот, горы я люблю тоже. То есть поднимались мы с собакой-поводырем на Говерлу, самую большую вершину.
Приїхала у центр і Людмила. Жінка втратила зір торік, 23 листопада, коли російські ракети вдарили по Вишгороду. Одна із них влучила в офіс, де працювала жінка.
Людина-інвалід буде контактувати ще з кимсь вдома. Не всіх же бувають вдома люди, які можуть тебе допомогти, а собака це завжди рядом буде з тобою. Я думаю, що це хороше діло і це треба, щоб воно розвивалося.
Людмилі теж сподобалося працювати з собаками. Каже, захотіла і собі поводиря. Дарина Коломієць, Олександр Сова. Новини на Суспільному.